Вітаю на уроці хімії. Сьогодні коротко і просто про йони. Йони – це електрично заряджені частинки, які утворюються з атомів або груп атомів, коли вони втрачають або приєднують електрони. Формули йонів прийнято записувати в такому порядку. Справа над символом хімічного елемента спочатку записують величину заряду, а потім його знак плюс або мінус. Наприклад, ферум три плюс, оксиген два мінус. Цифру один в заряді йона не пишуть. Наприклад, просто аргентум плюс, просто бром мінус. Позитивно заряджені йони, йони з зарядом плюс, називаються катіони. Їх утворюють атоми металічних елементів і гідроген. Заряд катіона може набувати значення від плюс одного до плюс чотирьох. Наприклад, катіон натрію плюс, катіон магнію два плюс, катіон алюмінію три плюс, катіон титану чотири плюс. Аніони – це негативно заряджені йони, йони з зарядом мінус. Їх утворюють атоми неметалічних елементів. Заряд аніона може набувати значення від мінус одного до мінус чотирьох. Наприклад, аніон хлору мінус, аніон сульфуру два мінус, аніон нітрогену три мінус, аніон карбону чотири мінус. Дізнатись величини зарядів деяких йонів можна за періодичною таблицею. Так, катіони з зарядом один плюс завжди утворюють металічні елементи першої групи – літій, натрій, калій, рубідій, цезій і один єдиний неметалічний елемент – гідроген. Катіони з постійним зарядом два плюс утворюють металічні елементи другої групи – берилій, магній, кальцій, стронцій, барій, а також два елементи з дванадцятої групи – цинк і кадмій. Катіони з постійним зарядом три плюс утворюють три металічні елементи з тринадцятої групи – алюміній, галій, індій. Вказані елементи та їхні заряди краще вивчити на пам'ять. Всі інші металічні елементи утворюють катіони зі змінним зарядом, їх вчити не треба. Величини таких зарядів вам завжди вкажуть в умові задачі або в назві сполуки. Аніони утворюють тільки атоми неметалічних елементів за виключенням елементів вісімнадцятої групи, які йонів не утворюють взагалі. Заряди аніонів обчислюють за формулою. Номер групи, в якій розміщений елемент в періодичній таблиці, мінус вісімнадцять. Так, елементи сімнадцятої групи утворюють аніони з зарядом один мінус – флуор, хлор, бром, йод. Неметали шістнадцятої групи утворюють аніони з зарядом два мінус – оксиген, сульфур, селен, телур. Неметалічні елементи п'ятнадцятої групи утворюють аніони з зарядом три мінус – нітроген, фосфор, арсен. Ну, елементи чотирнадцятої групи карбон і силіцій утворюють аніони з зарядом чотири мінус. Елемент гідроген може утворювати не тільки катіон, але й аніон із зарядом один мінус, подібно до неметалічних елементів сімнадцятої групи. З йонами познайомились, можемо переходити до складання формул.